Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це привітання означає. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина в своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел.
Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Так, діточки, ваше місце пригадайте де? Думайте, так, щоб не під хорами. Хлопці, ходіть, не будемо спати. Так, ходіть всі сюди. Високо, високо, високо до алтаря. Так, щоб вас було добре видно всі. Ходіть, сонечка, ходіть ближче. Так, раніше робимо на дві частини, ділимо сьогодні проповідь. Ходіть, ходіть, вставайте вище. Красотінь, давай до гори. Там ще вище виходь. Давай, давай, вставай. Сміло. Так. На початку пригадуємо, що було розказано сьогодні в Біблії, а потім будемо робити сценку, але не одну. Так, хорошо. Що було? Хто пригадає імена, хто пригадає, про що сказано? Може, хтось знає, який євангелист написав Євангелію сьогоднішню. Їх є 4. Вгадуємо. Так, що раніше? Ну, давай, євангелісти. Хто помне євангелистів? Четверо їх. Апостолів 12, євангелистів четверо. Ну, думаємо. Прошу, скажи. Ні, сміло. Голосно, один принаймні.
Я не Лука.
Голосно.
Лука.
Дальше ти.
Святого Матея.
Так, Матей, Лука, ще двоє.
Святий Іван.
Так, святий Іван. Іван в колгоспі робить, Яник свят, так як я. Дальше. Голосно. Ще один. Доця, помниш? Хто?
Марк.
Та? Його фамілія як? Нічого. Я теж не знаю. Марко, Матей, Йоанн і Лука. Хорошо, яка відповідь була правильна?
Лука.
Сміло.
Лука.
Тебе як звати?
Поліна.
Поліна. Поліна сказала дуже правильно. Як? Сьогодні хто написав Євангелію? Да. А чого удивляєшся? <laughs> Добре, Лука. Так, Євангелія від Луки. Що він написав? Взагалі, ця подія, яка сьогодні описана, вона називається таким одним словом, яке ми цю назву говоримо в Розарії. В Розарії є аж 20 таємничок, є славна, болісна, світла, радісна. І в радісній таємничці є, в радісній частині є 5 таємничок, так? Хто пригадає, які вони? Не по порядку давайте, щоб вам було легше. Хто знає ружанець, радісні таємниці? Одну якусь.
Я можу зараз переодітися і нічого не буде.
Четверту, п'яту, третю. Думаємо. Що було таке радісне в житті Ісуса Христа?
Ну, думаємо. Сміло, сміло, не бійтесь. 5 таємничок радісних. Ну, думайте.
Сьогодні не я не хочу.
Правильно. Правильна відповідь. Тепер вголос скажи.
Коронування Господа і терновим вінцем.
Це була радість?
Ні.
Скарженці, а не радість. Що було радісне, скажи. Добре, ми готуємося до яких свят? Сумних?
Ні.
А чо ні? Яке свято?
День народження Ісуса Христа.
Так, ще як кажемо, дуже правильно.
Різдво Христове.
Так, ще.
Різдво Христове.
Так, Різдво Христове, Різдво Господнє.
Святий вечір.
Так, Святий вечір. Що, доця?
Ісус родився.
Так, Ісус народився.
Воскресіння.
Будемо Пасху святили.
Воскресіння, що можна сказати. Не знаю.
На Пасху дожиєш, будеш більший за мене, це вже буде Пасха. Поки Різдво, так. І Різдво є, ще що є? Ісус був хлопчиком, хто має 12 років, хлопці з вас? Є такі, нема? Дівчата? Комусь 12 років є? Тобі скільки, доця?
5.
5 років, то 2 рази більше. Тобі скільки років? Вам?
11.
11, так. Є комусь 12? Поки немає. Дивіться, тебе як звати?
Марія.
Марія. Чуть-чуть більша дитина, як Марія, на один рік. Такий був пан Єсус. Подивіться, рік старший. І він пішов з мамою, з Йосифом до костьола, ну тоді до синагоги. Було свято Пасхи, і вони десь його потеряли. Що сталося? Хто пам'ятає? Ну, думаємо.
Ісус загубився, його знайшли і відвели до Марії.
Скільки днів шукали? Скільки шукали?
3 дні.
Добре?
3 дні. 3 дні.
Так, 3 дні шукали. Добре, вже маємо 2 таємнички, ще 3 вгадуємо. Як Ісус був ще менший, ніж 12 років, народився, так як ви народились, вас що? Занесли в ЗАГС і розписали з якимось вуйком чи цьотком і дали шлюб, так чи ні? Що було в дитинстві? Що робили? Голосно.
Сили.
Хрестили. Тоді ще не було хрещення, то що робили? Дома їм приносили дітей.
Спочатку було благовіщення, потім народження Святої Єлизавети, народження Ісуса Христа, потім жертвування в храм і знайдення Ісуса в храмі.
Так, пожертвування в храмі. Так, дуже добре. Доцю звати?
Кіра.
Кіра. Дуже гарно, сонечко. При четвертій тайні Ісуса пожертвували в храмі, так? Друга таємничка, це ми сьогодні читали теж, що ангел говорив до Марії, що твоя родичка, як її звати?
Єлизавета.
Голосно, да?
Єлизавета.
Так, Єлизавета теж чекає на дитину, а перше, то, що нам Кіра сказала, хто пам'ятає першу таємничку, хто слухав відповідь? Думаємо.
Ні? Це третя. Різдво Христове третя.
А що зараз?
А що зараз? А перша яка? Поки Ісус народився, то що мало зробитися?
Різдво.
Голосно. Так, благовіщення. І тепер так, діточки, ми робимо благовіщення. У нас є багато, скільки треба людей, щоб зробити сцену благовіщення.
Я буду.
Рахуємо.
Я буду 5.
Називаємо, хто потрібний для благовіщення?
Я.
Я теж. Як звати я? Давай.
Йосиф Ісус.
Да, Йосип, ще хто? Голосно. Добре, правильно.
Марія, Янгел.
Добре, Марія, Йосиф, ще хто?
Янгел Іван.
Ні, пізніше.
Єлизавета.
Єлизавета потім теж треба буде. І ще хто, доця, каже?
Янгел.
Ну, голосно. Так, ангел, як його звали?
Гавриїл.
Так, і тепер дивіться. Тепер ваша задача, тільки щоб ви не посварились, не побились. Треба, щоб ви собі добрали пари, бо буде групками будете робити сценку.
Пошли, не захотів мені стати був.
Треба Маріїв.
Я Марія, я Марія, я Марія, я Ісус.
Хто хоче бути Марія, ставайте з цієї сторони.
Я Марія, я Марія.
Чекай, минутку. Марія на цю сторону. Хто хоче бути Йосифом, сюди, на цю сторону.
Я Марія хочу.
Ставай туди.
То Гавриїлом, а то Гавриїлом.
Марія туди. Хто хоче Гавриїлом бути, ставайте наверх. Тут во. Хто хоче бути Гавриїлом ангелом? Тут не хватає ще. Тут пару людей треба, давайте. Так, Гавриїл, Марія, Йосиф. Добре. Ну то ж ангел Гавриїл. Так, дивіться, є троє, трошки мало їх, хорошо.
Давайте що ми
Добре, хай буде троє. А ви будете хто? Дивіться, тепер так. Якщо їх найменше, вони вибирають. Вам треба вибрати, тобі треба вибрати Йосифа і Марію, вибирай собі і ставай там збоку. Тобі теж Йосифа і Марію вибирай. Тут Йосиф і там Марії. Вибирай собі. Ти теж вибирай, давай. Ну то вибери собі когось. Йосипа і Марію треба вибрати. Хто вже вибрав, стає на сторону.
Вот Марія.
А ти хто? А Йосип де твій? Йосипа шукай.
А Ісус буде твій.
Це Йосип? Ти ангел, ти Марія, так? Все, ставайте збоку. Ставайте туди вон на бік, на бік ставайте. Йосип, Марію шукай. Шукай собі Марію. Доця, ходи, будемо зараз голосувати. Є, знайшов? Добре. Ще хто ангел? Ти теж ангел? Ні.
Я.
Шукай Йосипа і Марію. Так, одна групка є. Ти знайшов? Ти знайшов Йосипа і Марію?
Вот Мария, я ангел, я ангел.
Йосипа. А Йосип де? Шукай Йосипа. Добре, хорошо.
Буду ангелом.
Шукай Марію Йосипа.
Вот Йосип.
Ні, ці вже зайняті тут. Так, а хто нічого не робить, стає коло мене. Ми будемо їх зараз журі.
А я ангел.
Шукай Йосипа і Марію.
Я знайшов.
А ти будеш коло мене, доця, бо ти найстарша. Ходи сюди. Добре. Є одна групка туди на бік, друга групка на цей бік. Так, на сторону, на сторону. Ти, доця, з ким граєш? Ти хто?
Вот Мария, я ангел.
Ти ангел, де твоя Марія?
Во Мария.
Давай її сюди. І Йосипа давай ще.
А я ангел.
Бери. Ні, то ж ти чий Йосип?
Я мій.
Де Йосип?
Вот Йосип.
Марія, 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 Марія. Де Марія? Марія, де?
Вот я Мария.
Марію, давай сюди. Так, перша групка. Ви повинні показати сцену благовіщення. Пам'ятайте, ангел прийшов до Марії, що він сказав і що казала Марія. А потім прочитаємо, що було на самом деле. Пригадуйте собі, хто ангел приходить до Марії і що робить Йосип. Так, дивимося всі на них. Поки що, прошу bardzo. Давай, ангел, приходь. Що має бути? Ну, підказуй тільки тихенько. Ангел приходить до кого? Так, Йосип що робив тоді? Ну що, патики рубає, добре. Кажи, що казав ангел? Ангел що казав? Думаємо? Скоріше, скоріше, щоб ми довго не затримувалися. Так, друга група знає? Ви думайте. Друга група, грайте роль. Ангел йде до Марії.
Я ангел, я ангел.
Де твоя Марія?
Я Мария.
Вставай тут, щоб тебе всі бачили.
Вот Мария.
Вставай тут. Йосип твій де? Все, вставайте тут.
Раз, два, два.
Все, давай работай. Розказуй, що має бути. Давай. Ти ангел, приходиш і що кажеш?
Що Марія буде матір Божою.
Дальше Марія що каже? Думаємо.
Як це має бути, якщо вона не має чоловіка?
Дальше ангел, вставай тут.
Що Марія появиться син, і вона його назве Ісусом.
Добре. Прекрасно. Про Елізавету помниш, що треба сказати? Не помниш. Добре. Наступне, хто ангел?
Я.
Ангел, де Марія?
Марія.
Балакай, розказуй.
Я не пам'ятаю.
А що було? Ангел прийшов і що хотів в неї?
Сказати, що вона народить Ісуса.
Прекрасно. Марія що каже? Согласна чи ні?
Вона на катехезі.
Погоджуєшся? Так. І що каже, нехай мені станеться по твоєму слові. Йосип що робив тоді? Що Йосип робив? Він був столяром.
Робив якісь вироби.
Що робив? Якісь вироби робив. Добре. Тепер, діточки, слухаємо уважно. Так, дивимося всі на мене. Прийшов ангел і каже до Марії, що ти маєш бути матір'ю Ісуса Христа. Розмовляє з нею, каже, що буде теж родичка її мати дитину. Так, і ця дитина як буде називатися? Єлизавета – це мама.
Ісус. Ісус.
Ісус – це дитина Марії, а дитина Єлизавети, зараз, зараз, хай думають.
Марія.
Хто? Голосно.
Йоанн.
Йоанн, і як ми на нього ще кажемо?
Євангеліїв. Хреститель.
Хреститель або на букву П, П, Р. Добре, предтеча, Йоанн Хреститель.
Йоанн. Йоанн Хреститель.
Так, діточки, тепер слухайте, ми сьогодні читаємо цю Євангелію, я вас не буду мучити, але дивіться, хочу вам сказати таку річ. То, що ми сьогодні пробували зіграти роль, це дуже добре. То, що нам не вийшло, це непогано. Чому? Тому що дуже важко зіграти роль Бога, важко зіграти роль ангела, важко зіграти роль Марії. Але наоборот можна все зробити. Можна дозволити, щоб ангел зіграв нашу роль, але вона має бути гарна. Щоб Матінка Божа зіграла нашу роль. Наприклад, ми ходимо до школи, і, наприклад, Марія захотіла зіграти роль учня, школяра. От чи ми є гарні учні, чи ми не стидаємося, що Марія буде грати нашу роль. От подумайте, так? Йосип так само. Йосип дуже старательний такий, працював, все робив. Вироби з чого робив? З желіза чи з чого?
З деревини.
З деревини, так? От хто вміє щось робити, і ми приходимо додому, щось там ліпимо з пластиліну, наприклад, чи з якийсь досочок, і щоб ми не боялися, що Йосип хоче зіграти мою роль. Тобто, яка сьогодні задача з Євангелії? Якщо нам важко зіграти роль Бога, ангела, Марії, Йосипа, то треба дозволити, щоб вони зіграли нашу роль. Тобто треба такими бути добрими, так? Треба все так гарно робити, щоб вони зіграли нашу роль. Наприклад, приходите до магазину і щось хочете купити, так? Але мама не має багато грошей, бо може вдома забула, або вже витратили щось на свята, і ви впираєтеся, купи мені, бо я дуже хочу. І представте собі, що мама займає вашу роль, і вона доросла тьотя, починає кричати на всій магазин, я теж хочу цього. Так, і вам стидно робиться. Чого? Тому що, ну як це? Доросла тьотя кричить, і ногами топає і так далі. Тобто треба робити так, щоб ви не боялися, що хтось може зіграти вашу роль. Розуміємо?
Розуміємо, добре. А для батьків одна загадка. Загадка і пояснення. БЛАГОВІЩЕННЯ. Всі знаємо, що це таке, не треба вам пояснювати ще раз, так? Не затягуємо проповідь. БЛАГОВІЩЕННЯ – це є найправильніші відносини, які можуть бути. Бог нас вчить, які повинні бути наші відносини вдома, чоловік, дружина, батьки, діти, парафіяни і костьол, так? Люди і Бог. Господь через БЛАГОВІЩЕННЯ вчить нас відносини. Подивіться, як культурно Господь робить. Бог посилає ангела, щоб часом не перестрашити Марії. Ангел теж каже, не бійся. Так, Бог сам міг прийти, але ж це був би страх для Марії великий. Це є велика делікатність Бога, так, відносини. І в відносинах, якщо ви розумієте, звісно, всі живете в подружжі, що таке відносини, так? Красавиця, ходи сюди, Марисабеля, ходи коло мене. І цей. І в відношеннях, що є дуже важливе. Наприклад, от є дитина, так, доця, ну ходи на минутку. Так, ходи, стій коло мене. Так, є дитина, є, мені треба когось такого старшого дорослого.
Я дуже доросла.
А ти доросла, ти ставай теж коло мене. І тепер треба якусь тьотю. От тьотя сидить напереді. Тьотя, ви ходіть до мене на секундочку, не бійтеся. О, дивіться, є дитина, є хтось дорослий і є дуже дорослий. Так, Костя, дай Боже щастя. І тепер дивіться, як треба казати правду по відносинах. Наприклад, питає ця дитина, наприклад, це моя видумка, питає, я гарна чи ні? Що треба дитині сказати?
То.
Треба сказати гарна. Не помилитись. Якщо вже доросла, тобі скільки, доця?
9.
9, ну, допустимо, 19, скажімо, ну, це ти більша за мене почти.
Да, я
І вона приходить і, наприклад, ну там, не знаю, якусь собі фризуру зробила, вдягнулась Бог знає як, там кульчики довше за коліна, ще там, і питається, я гарна? І що треба сказати? Ні, треба сказати ні, треба казати правду. Це чучало. Чого? Бо це для виховання потрібне. Дитині сказати гарна, такій більшій сказати не гарна, бо це правда. А якщо питається така тьотя, яка має 55 літ, наприклад, ні, доць, то що скажемо, гарна чи не гарна? Кожна відповідь погана. Наприклад, я був свідком свого двоюрідного брата, який в Хмельницьку живе, і він йшов з жінкою. Жінка дуже любить одягатися, моя братова, різні платтячка, це просто кошмар. Знаєте, я думаю, якби вона була моїм жінком, то я би в два монастирі пішов, а не в один. І йде якась жіночка в красивому платі, і вона до нього: слухай, милий, ну що там, красиве плаття? Вона дуже гарна в цьому платі.
І я хочу сказати в кінці, що він сказав, дуже мудро відказав. Я йду збоку, мовчу і дивлюся, ну, знаєте, ну, плаття як плаття, красиве, але я би сказав гарне плаття, але так як я дядько, воно мені не треба, і я би не хотів витрачати гроші, теж скажу, що не гарне. І вона питає, красива вона вдіта? А мій двоюрідний брат каже, а хто? А вона каже, а, ну то ніхто, значить, і пішли. І потім вдома каже, от ти молодець, що ти сказав ніхто. Значить, ти не задивляєшся на якийсь красавець. Бо якби сказав гарна, получив би. Якби сказав негарно вдіта, теж би получив. Куди ти дивишся? Розумієте? Тобто, дивіться, є три категорії відповіді. І комусь треба сказати, ти красива, комусь сказати, ти чучало, а комусь сказати, а де, хто? Знаєте чому? Тому що відносини – це не те, що назовні, а відносини – це те, що ми вчимо витягнути з себе істину. І якщо ми цю істину бачимо в дітях, ми сядемо і будемо говорити. Ми будемо бесідувати, ми будемо розказувати. Для вас задача розказати дітям Біблію, ружанець, про свята. Чому? Вони все знають, це нормально. Може, теж часом бояться, забули, послухали, вилетіло з вуха, але вдома розказуйте їм, що таке Боже народження, що таке благовіщення, що таке, наприклад, там Пасха чи щось, вони мусять знати. І вони, як вийдуть сюди до олтажа, вони повинні повністю все знати. Навіть як називається місто, де жила Марія, хтось знає, чув в Біблії? Місто чули?
Назарет.
Голосно?
Назарет.
Дуже добре. Йосиф був, Марія була з роду якого Йосиф? На букву Д. Є такі імена в нас теж. Голосно.
Свято Давида.
Так, з роду Давиду. Діти знають. Такі речі, може би, дорослі не знали. Тільки відомо, стрес хочуть показати, що буде гарно, красиво, але дуже важливо, щоб ми дітей виховували і прикладом, і розповідями, так? Казочка на добраніч, давай про Біблію. Казочка на добраніч, давай про Біблію, так? Щоб вони знали, що до чого. Діти, ви дуже правильно все зробили, умнічки. Дякую, що ви прийшли, що ви є активні. І собі завжди слухайте, як ксьондз читає Євангелію, навіть цілий рік, не тільки на Різдво. Так, слухайте собі і уявляйте, як ми це зіграємо сцену. От як ми це можемо в житті зробити, да? Тому що легше тоді запам'ятати. А тепер собі переключаємо нашу голову і думаємо, за кого будемо молитися, робимо красиву процесію. Давайте, ставайте собі по черзі. Я дуже дякую вам за активність, дякую вашим батькам за гарне виховання. Так, і Богові за те, що ви взагалі є в нас тут красиві на світі. Все, всім амен. Кого ножки болять, хай стає, кого не болять, хай сидить. Добре. Молимося, доця, за кого?
Молимося за всіх воїнів і за Україну, тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за всіх військових.
Тебе.
Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за всіх священників, тебе просимо.
Дякую, сонечко.
Молимося за всіх грішних, щоб вони навернулися, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за батьків, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Полінка, сміло.
Молимося за бабусів і дідусів, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Ходи ближче.
Молимося за мир в Україні, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося, щоб закінчилась війна. Тебе просимо.
Тебе просимо. Вислухай нас, Господи.
Молимось за дітей, які померли цієї війни. Вислухай нас, Господи.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за всіх батьків і за всіх дітей, Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молимося за мамів, вислухай нас, Господи.
Вислухай нас, Господи. За кого?
Молимося за воїнів загиблих, вислухай нас, Господи.
Вислухай нас, Господи. Дуже гарно. Доця, ходи сюди. Добре, молимося за діточок, то, що вони мають в своєму серці, в думці, щоб Бог їх вислухав і благословив через Христа Господа нашого. Амінь. Запрошуємо наших прекрасних півчів, хорів, щоб нам гарно співали. Бог заплать.